Катерина Лукаш з дворічним сином Дмитриком складають до візочка продукти, які отримали як гуманітарну допомогу в Сумській школі номер двадцять три.
Ми отримали олію, макарони, е, горох, муку, згущенку. Ну, все, що потрібно для харчування дитини і мами.
Отримували при народженні таку допомогу теж в центрі соцзахисту. Отримували від ЮНІСЕФ теплі речі дитячі.
У Сумах розпочали видавати продуктові набори родинам з дітьми до п'яти років та вагітним, які мешкають у Сумській громаді, сказав заступник міського голови Станіслав Поляков.
Ще ні.
Яніна Зленко говорить, раніше гуманітарну допомогу отримувала влітку.
Крупи, сгущенное молоко, консервы, э, олія, мука, сахар, печенье.
Окрім школи номер двадцять три, сказав Станіслав Поляков, набори видають ще в чотирьох школах міста – шостій, сьомій, десятій та п'ятнадцятій. За словами директора школи номер двадцять три Наталії Педяш, вони наразі видали чотириста двадцять вісім наборів.
Якщо одержує набір за дорученням член родини, то також в обов'язковому порядку має бути оригінал свідоцтва про народження дитини, а також паспорт людини, яка є матір'ю чи батьком дитини.
Допомога надійшла від благодійного фонду Global Empowerment Mission U A та фонду Говарда Баффета, сказав Станіслав Поляков. Для того, аби отримати набір, необхідно надати оригінал паспорта, ідентифікаційного коду, свідоцтва про народження дитини, а також індивідуальну карту вагітної та породіллі для жінок при надії.
Вагітні, і все, вес цього коробочка дев'ять кілограм і дві грами.
Працюватимуть, додав Станіслав Поляков, пункти видачі допомоги до тридцять першого жовтня з дев'ятої до шістнадцятої години. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.